Вриваюсь в тренувальний процес, вриваюсь в форму. Форма втрачена, тому що Олег три тижні хворів. Саме сьогодні старт не просто форму, а форму мрії буде ще краще. З іншого боку, місяць без тренувань майже е, на пів, на півроку назад відкотився. Як на це дивитися? Можна е, грустіть і думати, ой, скільки ж всього тепер просто потрібно повертати, працювати, робити. А можна прийняти це як даність, бо саме фізична активність кожен день це і є життя. Це цей ритм життя повинен бути протягом всього життя. Не відносьтеся до тренувань як до якихось досягнень. Тренування – це як дихати, не звертаючи увагу на те, що хворів, на те, що а, там яких, якась перерва була. Це все життя, це все нормально. Тому саме сьогодні найкращий час написати мені і зі мною досягати таких результатів, яких ти мрієш. І разом ми досягнемо цілей. Не соромся, напиши мені, я допоможу. Від мене план тренування, харчування, супровід, підтримка, натхнення, мотивація. Давай!